Христос воскрес! Як же ж було це свято? Звідкіля воно почалося? Що написано в Слові Божому? Євангеліє від Марка, шістнадцятий розділ. А коли минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова, Марі, просто Марія, мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти помазати його. І дуже рано першого дня тижня приходять до гробниці, коли сходило сонце. Дорогою ж говорили між собою, хто відвалить нам камінь від дверей гробниці? Та, подивившись, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, війшовши в гробницю, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білий одяг, і жахнулися. Та він каже їм: не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, Його немає тут, ось місце, де поклали Його. Але йдіть, скажіть Його учням і Петру, що Він іде перед вами в Галілею. Там побачите Його, як Він сказав вам. Вони швидко вийшли і побігли від гробниці, бо їх охопило тремтіння і жах, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Воскресши рано першого дня тижня, Ісус з'явився спочатку Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Вона пішла й сповістила тих, що пробували з ним, які сумували й плакали. Та вони, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом з них, коли вони йшли, прямуючи в село. І ті, пішовши, сповістили інших, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився самим одинадцятьом, як вони возлежали, і докорив їм за невір'я і твердосердя, що тим, які бачили його воскресіння, не повірили. І сказав їм: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє усьому творінню.
Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде засуджений. Тих же, що увірують, будуть супроводжувати такі знамення. Моїм іменем будуть виганяти бісів, будуть говорити новими мовами, будуть брати змій, і якщо вип'ють щось смертоносне, не зашкодить їм. Покладуть руки на хворих, і ті одужають. Після розмови з ними Господь вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і скрізь проповідували, а Господь сприяв їм і підтверджував слово знаменнями, що його супроводжували. Амінь. Що мені тут додати? Христос воскрес, Христос коло Бога. Я просто в цьому місці, в цих місцях Писання хочу наголосити на деяких речах, на яких наголошував сам Ісус Христос. Перше, що Він зробив? Він докорив своїм учням за невір'я і твердосердя. Вони не повірили, що Він воскрес. Найголовніше в усьому цьому – це віра. Віра. Треба вірити, що Ісус Христос воскрес. Він воскрес, але Він не просто воскрес, Він посів коло Господа Бога з правої руки, праворуч. І мені так сподобалося останнє, що сказано було. <coughs> Пробачте, що Господь, вони пішли і скрізь проповідували, а Господь сприяв їм. Ісус Христос там на небі, але Він сприяє нам, коли що? Коли ми йдемо і проповідуємо. Коли ми служимо Богу, Господь нам сприяє. Коли ми виконуємо Божу волю, Господь нам сприяє, підтверджуючи слово знаменнями.
Не буде Господь з тобою і тобі в чомусь сприяти, якщо ти не будеш робити те, що повинен робити, те, для чого Бог тебе створив, для чого Бог тебе до себе привів, для чого ти народився в кінці кінців. Бо кожна людина народжується для якоїсь своєї місії. Своєї місії. Ісус об'єднав цю місію і сказавши, яка найголовніша місія? Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Як ми це будемо проповідувати? Через богослужіння, через семінари, через е, євангелізацію, через бізнес свій, який християнський, через соціальні мережі. Да, як е, в даному випадку я намагаюсь служити в більшості своїй Господу, бо е, більше охвачуєш людей через соціальні мережі. Ми повинні це робити. І сказано, якщо ми це будемо робити, Господь буде сприяти нам. Слухай, якщо ти будеш займатися своїми справами, своїми бажаннями, своїм життям, ну немає обітниці, що Господь буде тобі сприяти. Можливо, десь і посприяє, можливо, щось якось і допоможе, але він не, не зобов'язаний тобі в цьому сприяти, бо ти робиш те, що ти хочеш. Ти не робиш те, що Бог хоче, щоб ти робила чи робив. Ти робиш те, що ти хочеш. Чому це Господь повинен тобі сприяти в твоїй справі? Будь-який бізнес, будь-яка справа, будь-яка робота. З чого ми, люди, взагалі взяли, що Господь повинен нам допомагати в цьому? Бо Господь сприяє тільки кому? Тим, хто робить Його справу. Тоді Господь буде сприяти. І я вірю, що наша церква, саме нова православна церква Ісуса Христа, церква, яка допоможе у більшості своїй людям, які вважають себе православними, Стати по-справжньому віруючими, познайомитися з Ісусом Христом, навернутися до Ісуса Христа, а не до традицій традиційних православних, які мають в собі дуже багато язичництва. До справжньої віри, віри по Слову Божому, якщо я вірю, що Господь буде сприяти нам. Але нам треба це робити. Нам треба це робити. Як це робити? Написано, проповідувати Євангеліє. Саме як? Богослужіння, семінари, євангелізація, все, що нам Господь відкриває, треба через це робити. Можливо, навіть бізнес якийсь, ну, треба зробити, щоб люди Слово Боже читали, чи якось так. Я не, ну, Господь відкриє кожній людині, що їй треба робити, щоб проповідувати через це Слово Боже, Євангеліє. Хочеш відкрити кав'ярню? Відкривай. Але відкривай її так, щоб вона проповідувала Євангеліє, тоді Господь буде сприяти тобі. Хочеш відкрити будь-який бізнес, неважливо, відкривай, помолися, відкривай. Але це треба робити так, щоб Господь сприяв, щоб це воно, щоб цей бізнес проповідував Євангеліє. В іншому випадку немає гарантії, що Господь тобі буде сприяти. Ну, немає. Тому Христос воскрес, і Він сказав, що треба робити. Все написано в Слові Божому. Будь-яку справу, яку ти хочеш робити, роби так, щоб вона несла Слово Боже і проповідувала. Це для кожного, це для тебе, для мене, для кожної людини це є слово, це слово підтримки, я вважаю. Це надихаюче слово. Написано, що Він сприяв, Господь сприяв їм. Господь сприяв, Господь буде нам сприяти, якщо ми будемо робити Його справу, і не, яка буде нести в собі Слово Боже і буде проповідувати Євангеліє. Амінь. Це коротеньке таке слово.
в якому дуже багато відповідей на взагалі все наше життя. Хочеш, щоб Господь наш Ісус Христос тобі сприяв? Роби Його справу, яка буде нести в собі проповідь Євангелія. Як? По-різному. Соціальні мережі, будь ласка. Богослужіння, будь ласка. Семінари, будь ласка. Спілкування, євангелізація, будь ласка. Бізнес, будь-який, будь ласка. Господь є вірний. Він ніколи не каже свої слова, і які потім не живуть. Ні, це ми можемо спотворити Його слова, можемо частково в щось вірити, частково не вірити. Це ми, люди. А Господь ні, Він вірний в своєму слові. Тому хочеш побачити Його дію, перевір Його. Почни через своє життя і свою справу проповідувати Євангеліє. Побачиш, чи буде він тобі сприяти, чи ні. Амінь. Дякуємо, святий Господь, за те, що Ти дав це слово і за те, що Ти надихнув нас, щоб ми йшли і робили Твою справу. І я вірю, святий Боже, що Ти будеш сприяти цій справі. Це є відповідь для кожного віруючого в Тебе, Ісусе Христе. Допоможи нам, благослови нас. Алілуя! Христос воскрес! Воістину воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Халілуя!